А вас турбують сухі потріскані п'ятки, загрубіла шкіра і мозолі? Ваші ступні можуть стати м'якенькими та гладенькими і більше ніколи не пошкодять панчохи. Представляємо Булліт ПедіПро Делюкс – новий прилад для педикюру в домашніх умовах. Він доступний у 6 яскравих кольорах та має у комплекті усі необхідні аксесуари. Його ціна вас також порадує. Булліт ПедіПро бережно видаляє відмерлі клітини шкіри лише у тих місцях, де це необхідно. Він сконструйований так, що не пошкодить та не поранить вас. Він абсолютно безпечний. Секрет в ультрадрібних кристалах і змінній швидкості. Ви можете підібрати режим індивідуально до своїх потреб. Вам більше не треба докладати зусилля, щоб почистити п'ятки вручну. Електричний Булліт ПедіПро зробить усе сам. Ви полюбите свої ніжні й гладенькі ступні і полюбите відкрите взуття. У Булліт ПедіПро передбачений контейнер для злущеної шкіри. Години відмочування і шкрябання в минулому. Забудьте про масткі креми та дорогі салони. Булліт ПедіПро – це прилад для педикюру в домашніх умовах. Він простий, безпечний, професійний, але такий компактний. Він представлений у 6 яскравих кольорах. Телефонуйте прямо зараз і отримайте набір Булліт ПедіПро Делюкс з усіма насадками та аксесуарами за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. У комплекті є 6 шліфувальних насадок, лезо з нержавіючої сталі, полірувальний диск, контейнер для злущеної шкіри і зручна та стильна сумочка для зберігання. Все це ви отримуєте за вигідною ціною і при цьому економите не тільки кошти, а ще й безліч часу. Ви заслуговуєте на красиві та гладенькі ступні. Замовляйте Булліт ПедіПро Делюкс з повним комплектом аксесуарів. Він коштує дешевше, ніж 2 походи до салону. Ви отримаєте професійний та швидкий педикюр у себе вдома, а ще стильний і яскравий аксесуар, що прикрасить будь-яку ванну кімнату.